Кішка Сніжка – почесна донорка. На її рахунку зо три десятки врятованих тварин, каже фельдшерка Аліна Лагута.
Не дуже крупна дівчинка, 3,5 кілограма, багато крові ми з неї не візьмемо. Але кошенятка маленькі, які знаходять люди на вулиці, потребують переливання крові, там невеликий об'єм, тобто вона може бути донором для таких.
Якщо в котів кров беруть за допомогою спеціального шприца, то у собак процедура категорично різниться, говорить Аліна.
Це голка, яку ми під'єднуємо до вени собаки, і тобто сам пакет. Да? Тобто собака сидить на столі, тут її лапки. Ми цей пакет ставимо на невеличкий стільчик ваги, на ваги кладемо пакет, тобто, і ми спостерігаємо, скільки у нас забирається крові. І одночасно повільно перемішуємо кров із антикоагулянтом.
Далі забрану кров лікарі передають до лабораторії під мікроскоп. Сидіти за ним влітку доводиться частіше, каже асистент Микола.
В середньому десь раз 10 за день ми до нього повертаємось.
Рідину досліджують на групу крові.
Котів, наприклад, їх три – А, Б і АБ. У собак там набагато все складніше, їх 8. Це ті, які вже гарно досліджені, основні, скажімо так, але їх ще там є декілька, тобто до 12-13.
Та наявність певних захворювань, додає медик.
Відбирається кров, наноситься на предметне скло, робиться мазочок, окрашується в красках і потім досліджується вже на мікроскопі.
Опісля кров ставлять у спеціальні апарати.
Це пробірка для біохімії. Ми для того, щоб відділити плазму, ставимо її у центрифугу, відкручуємо кров і тоді можна робити.
Загалом потреба у переливанні крові влітку зросла майже втричі, констатує лікарка ветеринарної медицини Крістіна Назаренко.
Переливання крові потреба велика, бо, на жаль, дуже багато тварин, які потребують саме цього переливання. Це сезонна необхідність, тому що найбільше це, на жаль, від таких хвороб, які передаються кліщами, від піроплазмозу, тваринки втрачають гемоглобін, гематокрит, і через це, звісно, потрібно переливати кров.
Чи потребуватиме тварина переливання крові, залежить від того, як швидко господарі помітять зміни у її стані, каже фельдшерка.
Тварина бліда, тварина не їсть, тварина слабка, вона не може встати, вона тягне ноги. Це буде якраз показанням для того, щоб переливати кров.
Нині медики самотужки створюють у Черкасах базу донорів. До них звертаються у разі необхідності. До чотирилапих рятівників мають конкретні вимоги, розповідає Аліна Лагута.
Донор має бути абсолютно здоровим, він має бути вакцинованим, регулярно вакцинованим, оброблений від екто- та ендопаразитів обов'язково і здоровий, тобто в нього не має бути ніяких хронічних захворювань.
Також ветеринари готові до заохочення потенційних донорів.
Ми навіть готові на Якісь скидки, якісь безкоштовні вакцинації для цих тварин. Головне, щоб люди були, які можуть привезти свою тваринку.
Донором може стати вакцинована собака масою від 25 кг, віком від 2 до 8 років, кіт вагою не менше 2 кг. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.